Crab Apple Blossom з Crown Collection від бренду Clive Christian. Аромат, в якого історія, вірніше в самого бренду, більш ніж сто п'ятдесят років. Він реально відрізняється від свого родича і по бренду, і по кольору, тобто від Мацукіти, ви зрозуміли. Crab Apple Blossom більш свіжий, і в нього дуже виразне зелене топове яблучко. Я з радістю обновлю, тому що я вже його тестив. Я можу сказати, що це сто відсотків унісекс. Що він мені нагадує? Він нагадує мені Louis Vuitton Imagination, але більш досконалий, більш фруктовий і більш життєрадісний, більш впевнений і більш якісний однозначно. Тому що Clive Christian, як правило, збирають аромати з двохсот плюс інгредієнтів в одному флаконі. Оформлення традиційно абсолютно десять з десяти. Ну і по аромату можу сказати, що точно потрібно було його замовляти набагато раніше. А я все відкладав цю покупку. Ну і що, друзі, він доступний від двох мілілітрів до замовлення.